Ранок добрий, сьогодні неділя. Я не думала вже нічого сьогодні знімати, але ми їдемо в контактний зоопарк, тому вирішила трішки вам показати. Ми їдемо на Позняки, там непоганий, на Осокорки, мабуть, навіть. Зоопарк контактний, дівчатка туди люблять, але вже давно були. Тому сьогодні попросили, спочатку вони просилися у Київський зоопарк, але я не знаю, як з тривогами, чи доїдемо ми туди, а машину я не хочу <laughs> на вихідні туди їхати. Тому ми одягаємося, зараз покажу, як я виглядаю. А, на мені така сіра простенька майка, годинник, каблучка, отакі сережки колись мені на день народження подарували, я їх дуже люблю, вони дуже стильно виглядають. І ремень та ось такі шорти. Ну, якось так. Простенько і м, зручно. Тому ми зараз вирушаємо, побачимося вже там. Прекрасно. Ми вже тут зібралися, дівчатка пішли на вулиці трошки погуляють, поки я дозбираю речі. Я тут взяла водичку, маленькі перекуси, яблучка, печиво, бутерброди і мармеладки з шоколадками, тому що я не знаю, як чиї діти, а мої виходячи будь-де, через десять хвилин вони вже голодні. Я не знаю, як в їх це працює. Я завжди запитую, будете їсти? Ні, ми не хочемо. Доїжджаємо до будь-якого місця, а давайте зайдемо, <laughs> поїмо. Чи це просто зайти поїсти, чи вони голодні, я не знаю, правда. Ну, і тут я собі зробила перекус невеличкий, зараз перекушу, бо теж з ми буду ходити, не знаю, де ми там сядемо, не сядемо, потім подивлюся. У мене тут маленький бутерброд, сир і фрукти, овочі. Ну, ось так. Вони вже мене чекають, я ще собі каву зроблю, поп'ю, і тоді я готова десь ходити. А коли я голодна, <laughs> я нікуди не хочу ні ходити, ні дивитись нічого. Так як і вона, вони, біжу десь шукати, де поїсти, де попити, і на тому наша екскурсія закінчується. Тому ось так. І вам приємного апетиту, якщо ви їсте. Якщо ні, то відпочивайте, гуляйте, все-таки вихідні. Це потрібно якось з сім'єю. Це в мене таке правило, звісно, в кожного вихідні різні.
Лягай.
Дай покажи.
Подержи.
Ось. Мама, дай я понюхаю. Понюхай.
Понюхай мене.
Я боже.
А он диви, які величезні ці воліки. Воліки. Привіт.
Привет.
Диви, який він до тебе ліз. Ой, диви, біжить, біжить, біжить. Привіт, привіт, привіт.
Стой, мама, я хочу, чтобы він мене спочатку понюхав. Ну чого він мене нюхає? А, я поняла. Оце зайці, а це кролики, мама.
Ну да. Це маленькі, бачиш, такі зовсім. Біжи до біленького. Підеш біленького?
Оцей дуже кролик.
Сховався з кінь, не захотів, щоб ми його гладили. Утік. А ось ці вийшли.
Мам, пішли то? Можна я їх
Дивись, я ось кормлю, бачиш? А, проходи.
корми?
Іди на.
Мам, я хочу корму.
Меланія, чому ти вже не хочеш гуляти? Чого ти не хочеш гуляти?
Скучно. То ми вже всіх тварин роздавили.
І що ти хочеш?
Я хочу їсти.
Мама, це міні-піги.
Цим їсти хочеш?
Мама, міні.
Меланія, червоненький чай теж? Єва, ти?
Я теж сказала.
Хорошо.
Що, Меланічка, ти вже задоволена? Да? Вже наїлась? Так, у нас спроба номер два, да? З тваринками. Вже поїли ми, тепер будемо з тваринками вже гратися.
А можна я її?
Ні.
Нельзя. Якщо хочете кормити козочку, то за світло-зеленими дверима Анжела.
Корми.
Хороша ти. Моя козочка хорошенька. А чому вона така?
Не дістаєш? Зараз ми потрогаємо. Ми трогаємо тут. Кого ми з тобою трогаємо, Мілюсь?
Е, таких свиньок.
Свинок таких м'якеньких. Вони називаються скіні. Такі без...
Кіні.
Да, скіні, скіні.
Кіні трогаємо.
Скіні трогаємо свинки.
Кіні трогаємо.
Меланія, да? Мілюсь? Потрогаємо скіні. Будеш трогати скіні? Давай. О, <laughs> ми біжимо. Куди ми біжимо? Меланія, куди ми біжимо?
Е, до... До світофара.
Ну так ми по всьому цьому сьогодні бігаємо. Веселимось.
Меланія, держи крепко.
Меланія тримає черепашку.
Держи.
Буде, буде сім'я із трьох.
Їй вже некомфортно, вона вже дряпається. Ай, Меланія, вона...
Ми вийшли звідти, йдемо в Юск, да, Єва?
Я, кстати, я, кстати, не підписана, мама.
Підемо трошки подивимося, що Юск.
Я підписана на них і бачила кучу тіктоків їх.
Да, ну да, вони знімають там багато. <laughs> Ми в Юскі зараз щось подивимося і вам покажемо.
Боже, у них дуже класний тікток.
Не знаю, що там.
Мама, дивися, не, не отак?
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you were running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you were running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry.
For me, 'cause I just perfect story.
Ось мені дуже сподобався коврик, але я б дуже хотіла його в сірому кольорі, бо в нас сіра ванна.
Мені одне.
Не знаю, зараз ще щось подивлюсь сіре, таке ж саме.
Ти хоч великий мені.
Ось цей е, кольором дуже непоганий, але він дуже довгий. Він нам не підійде в ванну, нам потрібно тільки для вих... там, де виходимо і все. Тому не знаю, ще подивлюсь.
Мам, дивися.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause I just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause I just a perfect story. When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause I just perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause I just perfect story.
Ще дві хвилинки прикарти, зараз подивимося, якщо мене мама не замучить, да, Меланія? Зараз я одні парфуми гляну і підемо з тобою разом. Отак ми ходимо по магазинам. Я хочу щось глянути, але собі я завжди нічого не купую, тільки мама, мама.
Це і оце, чи все то дожнайся.
Добре, ми йдемо на майданчики гуляти. Я вже дуже хочу на майданчики. Я думаю, вже всі хочуть на майданчики. Де Меланія?
Да, я хочу.
Ми...
Ні.
Ні, ти не хочеш? Диви, які прикольні. Дуже гарні тут майданчики дитячі.
Не знаю, в мене палець дуже болить.
Різні. Ну, зараз ми погуляємо і потім поїдемо додому вже.
Оце!
Угу. Тільки тут уже гойдалки, мабуть, немає.
Оце що це?
А диви, яка там прикольна, Мілусь.
Ні.
Підемо туди?
Я хочу...
Ні?
Мама, я хочу дещо тобі показати.
Ну, пішли.
Ні.
Пішли туди. Пішли там більше, там горки.
Ну, стой, мама.
Я заховалася від дітей, я дуже втомилася. Я не знаю, в них різниця в віці шість років. Ну, вони як от різниця ніби один рік. Вони вдвох щось постійно ділять, щось постійно виясняють. І я просто вже втомлююся їх мирити, по черзі сварити. Просто інколи не знаю, що з ними робити, і це дуже вимотує, втомлює. Ніби пояснюю постійно, і Єві пояснюю, що вона не такого ж віку, як Малані, і Малані пояснюю, що вона, що Єва її старша сестра. Але це насправді якось їм не дуже допомагають мої пояснення. Я дуже сподіваюся, що коли вони ще хоч на пару років виростуть, не будуть ділити і будуть сестрами справжніми. Це питання мене насправді в, в них дуже ем, турбує і лякає, тому що я хочу, щоб вони були дружні, так як і я зі своєю сестрою. Хоча ми, мабуть, в дитинстві, <laughs> мама підтвердить, сперечалися і билися не менше, бо я постійно пам'ятаю фразу мами: ви ж сестри, ви ж повинні дружити і так далі. Ам, але, мабуть, всі діти щось мають ділити. Це як суть дитинства. Ділити, вияснювати, миритись, сваритись, плакати, ображатися і так далі. Це в цьому, в цьому суть їхньої а, існування. Але я впевнена, що вони часом і я цьому буду максимально сприяти, щоб вони були дружніми, так як і я зі своєю сестрою, тому що я своє взагалі зараз існування свого життя без своєї сестри не уявляю, ми дуже близькі. Ми часто ходимо кудись, зустрічаємося на каву, ділимо всі турботи, вона мене завжди підтримує, вона завжди мене мотивує в чомусь, і я сподіваюся, що я їй також є якась підтримка і мотивація.
Так і живемо. Я сижу на лавці трохи, діти граються. Не знаю. Ну, якась така качелька. Ігри дуже дивні, але головне, щоб весело. Да, Меланія?
Да.
Весело тобі?
Поняла.
Трішки купили молочних продуктів. А, і зубну пасту. Так, кефір, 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 ряженка, сметана, сметана. Ем, це згущене молоко. Я хочу зробити або горішки, такі, знаєте, ці, що продаються з нашого дитинства. Ну, кому приблизно стільки, скільки мені. Але в мене й доньки дуже люблять. І плавлені сирочки. Запитаєте, чому так багато? Ну, тому що так а, в чоловіка залишилось на роботі, і він запропонував, я кажу, так, звісно, привозь, ми придумаємо, що з цим робити, тому паче, що ми купуємо дуже багато молочного. Ем, тому якось так, зараз його розложу, і я ще собі готую обід. Я нарешті буду їсти, ура! Чи вечерю, я вже навіть не знаю, що це буде після четвертої. Риба і овочі. Все, більше нічого. Тому мені смачного, вам смачного і... Ой, мене прям влог то, що потрібно. Їжа і готовка. Ну, не знаю, вам, можливо, не цікаво, можете переключати. Я б не хотіла, звісно, але якщо не цікаво, що ж. Тут мої квіти вже пов'яли зовсім. Ну, троянди, я не знаю, як їх, що з ними робити, щоб вони стояли довго. Постояли два дні. Перед тим мене айстри стояли два тижні, ну, на секундочку. А різниця в ціні, ну, хороша різниця. Ну і зараз я щось подивлюся ще тут у мене. Тому ось так. Ось мій обід-вечеря. Овочі, лимончик. До речі, додавайте до будь-яких овочів або риби лимон. Це дуже корисно і дуже смачно. А, а ще в мене <laughs> чоловік минулий раз побачив десь якийсь лайфхак про те, що дуже смачно кавун з лимоном. Я не пробувала. Ну, якраз в мене є а, кавун, я, можливо, трішки спробую. Ну, я від... включила собі Netflix, вилочкою показую. Ну, справжній вчитель, треба ж указкою, на пальцем махати. Ну, от я їм то виделкою махаю. І буду дивитися щось, перекушу і йду на вулицю гуляти до дітей, бо вони там самі гуляють, не знаю, наскільки їх вистачить. Хоч би я поїсти ще встигла. Так що тут у мене кабачок, цвітна капуста, риба. Думала без кіно, але залишила ще трохи кіно, то думаю, треба доїсти її. І кавун, і фільм на хвилин п'ять-десять, я дуже-дуже сподіваюся.
Насправді, мені дуже приємно всі, хто дивиться, і коли пишуть коментарі, я просто під першим відео, коли мене підтримували і писали коментарі, мені так було приємно, я не знаю, мабуть, мене це і змотивувало зняти наступні відео і не здаватися. Я розумію, що не буде від початку дуже багато переглядів, але мені цікаво, цікаво спробувати щось нове і цікаво показати своє життя. Нехай воно збережеться в Ютубі, можливо, я сама буду переглядати через років там п'ять всі ці відео і буду сама собі вдячна, що я їх знімала. А якщо вам буде цікаво, я з радістю вас прийму на свій канал. Ну, ви без мого прийняття прийдете туди, звісно. Але мені цікаво читати коментарі. Рада, коли мене підтримують, тому буду вдячна всім, хто щось напише, підпишеться, просто подивиться. Так, в задоволення, сподіваюся. Можливо, щось вам цікаве буде, можливо, щось мотиваційне. Я, звичайна, не якась розбрендована, розпопсована. Тому тим, хто хоче побачити у мене якусь неймовірну чистоту, мій бездоганний вигляд, на превеликий жаль, ви тут цього не побачите, я це не знімаю.